Сьогодні міністр оборони пан Резніков повідомив про те, що системи NASAMS уже в Україні. Вони мають серйозно підсилити наші збройні сили і якось допомогти нам у наших справах. Слідкуємо, безперечно, за Донецьким напрямком. Бахмут, там гаряче і надалі. І зараз з того напрямку з нами на зв'язку Володимир Ращук, актор театру і кіно. Але зараз, як ви бачите, він військовослужбовець Нацгвардії, батальйону «Свобода». Вітаю вас, Володимире.
Слава Україні!
Героям слава! Ми уважно слідкуємо вже не перший тиждень за Бахмутом і за тим, що там відбувається. За вашими словами, з того, що можна видавати в ефір. Як ми почуваємося на цьому напрямку?
Доволі, умовно кажучи, якщо це можна сказати про війну, то це комфортно, але погода, ви самі розумієте, вона не береже. І кількість орків, на жаль, така, що скільки б ми їх не клали, вони відроджуються, знову вилазять, і їх, звичайно, безмежна кількість. І це, на жаль, ну, робить свої проблеми, бо люди саме <laughs> втомлюються вбивати.
Навіть так, тобто дається в знаки мобілізація, яка почала надходити на передову російська?
Звичайно, там дуже багато ЧВКшників, дуже багато зеків, тому що періодично попадають в полон, і там, умовно кажучи, є певна кількість професійних, і там і десант, і всі інші, але, умовно кажучи, якщо на 8 людей, то 2 професійних ЧВКшника, а 6, то це вже зеки, не зовсім підготовлені до війни. Але їм втрачати нема чого, тому вони лізуть, знаючи, що там їх чекає, чи не знаючи, скоріш за все, їх посилають, кажуть, що там сіра зона, ну і там вже ми їх зустрічаємо.
Ну, а спроби здатися в полон почастішали чи ні?
Ну, знаєте, в нас просто дуже така щільний проміжок там, де ми знаходимося, і тому таких безпосередніх масових здач, в принципі, немає, тому що ми поряд знаходимося, умовно кажучи, 50-100 метрів від ворогів знаходимося ми. От, і тому там такої масової здачі в полон немає.
Угу.
Ну, але в такому разі я не можу не поцікавитися, як ви почуваєтеся, бо я про що? Мої там розмови з іншими нашими бійцями на передовій, вони свідчать, що росіяни використовують таку тактику. От вони, ну як ви кажете, фактично ви це підтверджуєте, вони посилають людей, мінометники вже прицілилися, поклали цю групу, росіяни посилають нову групу, і мінометникам навіть не треба перенацілюватися, тому що знають, що ці будуть йти тим же шляхом. Ніхто навіть не пробує обійти. Тобто це просто посилати насмерть своїх солдатів. Ви теж з таким стикаєтеся?
Бо, ну, самі розумієте, лінія фронту, вона дуже протягнена, і там по факту обійти немає такої змоги, бо ми щільно стоїмо. І так, в принципі, все і відбувається, коли пристріляні і їх міномети, і пристріляні і наші міномети. Це вже така більш позиційна війна йде, коли немає можливості щось сильно маневрувати і якось обходити. Тому всі ці позиції, і наші, і їхні, вони пристріляні. Ми, звичайно, намагаємося бути кротами, да, копати, закопуватися, але донбаська земля, вона глиніста, вона дуже тверда, плюс зараз вночі вже йдуть заморозки, і ну, копати це насправді дуже важка робота. <laughs>
Володимире, ну так, тут я не можу не погодитися. А у вас от у зв'язку з цими заморозками є все для того, щоб зігрітися? Зимова форма для початку.
Ну, перед тим, як ми виїжджали, звичайно, Нацгвардія видала зимову форму. Але, ну, от, зрозумійте, погодні умови, там, наприклад, коли 2 дні йдуть дощі, і ти знаходишся в окопі, то з собою ж ти не візьмеш там 2 комплекта форми, щоб перевдітися. Тому це трішки ускладнює все. Вона то є, але вона дуже швидко виходить з ладу, тому що всі мокрі, всі брудні. От. Але, тим не менше, батальйон «Свобода» дуже вмотивовані. І, в принципі, ми цим і відрізнялися і далі продовжуємо. Дуже сильний в нас волонтерський рух, наші жінки, друзі, які нам допомагають. Є все для того, щоб вистояти зиму. І грілки для взуття, і термобілизна, і теплі шкарпетки. Умовно кажучи, слава Богу і дякуючи волонтерам і всім людям, які нам допомагають, ми готові до зими.
Добре, якщо, то ми тут будемо старатися теж вас зігріти всім, чим можемо, і дякуємо вам за все. Дякую, Володимире. Володимир Ращук, боєць батальйону «Свобода» Національної гвардії, військовослужбовець, а в мирному житті актор театру і кіно, був з нами в ефірі.